<laughs> Піду зараз подивлюся, де я, бля, заїхав, аж видвигав. Як вперся. Я наскільки болото вже набрав. Нагорнув. Капець. Дивіться, яка тут трасовина, бля, слід. <laughs> І після на пів ноги, бля. То-то мене вгораздило. <laughs> Соліс, бля. Я не знаю, як я звідси виліз. Він як сів, води скільки набиралося. Як мене вгораздило сюди попасти. Тут десь пів метра глибина. Вон до заднім цим сергою це і витягував. Капітально, блін. Оце то да, блін. Вода стоїть. Тут теж хтось їхав, ну тут хтось їхав. Конем ось проїжджав. То може десь хтось раніше, може якась стрикоза. А, це стрикоза кропили це поле. <clears throat> А я, це не раніше, воно так набігло сюди. Я прийшов колись тут так гарно, блін, ти подивишся, а тут або шух, блін. Став, опа, заїхав і сідає. Я йому передка клац, блін. Тільки чуть натужився і пішов, блін. Моща, блін. Ось так, а кум каже, берегом їдь, берегом. <laughs> Тут ще й колеса чисті. Так. Дякую. Так, ну що? Берегом.
Оце. А це що? Що це робиться?
Після болота, можна так сказати.
Отак, якби не загруз і не помитий був би соліс. А так, ай-яй-яй, як купається.
А що ж? Раз в болото заїхав, то думав, не одмиється.
Як, як то ми вимивається. Слухай, ти так вимиваєш його все одно, що зібрався на БД?
Ой, знаю.
Що? Я зараз прийду.
О! Поїдемо зараз з тобою.
Дивись, якщо мене не візьмеш.
Що?
Якщо мене не візьмеш,
Візьму, що не візьму.
Гарно, гарно, що з цього боку мий. Що з цього гарно боку мий колеса, все. Що це за шампунька така пахуча? Що за шампунь пахуча? Ти не моє ейвенське шампунь взяв? А.
Так, викопали його з болота і миємо. Треба помити гарненько, щоб там після дощів болото було і те все. То зараз така є можливість, вода, шампунька. То ми його зараз на марафет наведемо знаружі, а потім ще всередині. Поставимо його сюди в наше місце, де він стоїть, і попилососимо всередині. То кум каже, <laughs> їдь через берег, їдь через берег, <laughs> хороша дорога, ти чуть не потонув. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.